Ситуація в стосунках в трикутнику, скажімо так, Вашингтон, Берлін, Київ, вона зазнала зовсім іншої конструкції змістовної. Тут я наголошую, змістовної. Очевидно, що теза президента Сполучених Штатів Америки про відновлення ролі Сполучених Штатів в глобальній, континентальній європейській політиці, вона придала іншого змісту. І поза сумнівом, що за період, який минув, в діалогах Берліна і Вашингтона, Берліна і Києва, Києва і Вашингтона, не дивлячись на найрізноманітніші суб'єктивні фактори, які роблять дуже складним цей діалог, обговорювалося питання подальшої долі України в таких складових, як війна з Росією, друге – це енергоринок, третє – це Україна і Європа, четверте – це Україна і НАТО, п'яте – це Україна і її місце і роль в глобальній системі безпеки. І поза сумнівом, що паралельно, паралельно розглядався, але набагато менше, технологічні складові цих речей, до яких я відношу Нормандій, тобто Нормандську четвірку, трьохсторонню контактну групу, Кримський, Кримську платформу там, і, і так далі, і так далі, і так далі, Женеву плюс, тому що все це є певні тактичні речі, які існують у цій системі координат, системі стосунків. От я вже не кажу про те, що безумовно, що в цьому діалозі трьох, який би він складним не був, присутній був Париж і Брюссель. Ну і очевидно, що а, тут була присутня Москва. Так от, а, цей візит пані а, Меркель, він є проміжним фінішем на етапі визначення відповіді на питання місця і ролі України у багатьох із цих процесах. Але, як виявилося після того, коли сторони, які мною були названі, розглядали це питання, для України з точки зору нинішньої політики і найближчих перспектив ключовим є питання, пов'язане з Північним потоком два. І це і помилка української дипломатії, і помилка політичного керівництва, тому що насправді питання Північного потоку не розв'язується лише через питання Північного потоку. І от а, найцікавіше, чому я зараз посміхнувся, що ця зустріч, яка для президента Зеленського буде дуже важливою. Вона е, принесе йому такі ж самі шокові несподіванки, як і попередні зустрічі на міжнародному рівні і в Парижі, і в Берліні, і в Вашингтоні, і так далі. І це видно з того, як зараз сам Зеленський, його оточення готується до візиту в Сполучені Штати Америки і до візиту канцлера Німеччини до Києва, які меседжі в цьому плані лунають. Бо е, ми зараз не чуємо жодного конструктивного, жодної конструктивної пропозиції, просто емоційна рефлексія. В тому числі і остання дуже важлива рефлексія віце-прем'єра Резнікова стосовно питань розміщення на території України систем П П О Сполучених Штатів Америки. Це важлива річ, яка має відбутися колись, але вона виглядає в нинішній ситуації, ну, трошки так, як Пилип з конопель. Вона технологічно не продумана, не підготовлена, і це насправді є такий от символ нинішньої української і дипломатії, і зовнішньої політики, да і політики зовнішньої самого президента Зеленського. Що тут важливо? Важливо розуміти, що а, візит а, канцлера Німеччини несе в собі пропозиції і не тільки Берліна, а й пропозиції, які якось обговорювалися і в Вашингтоні, і в Парижі, і, увага, ці речі обговорювалися і досить детально з Москвою. І е, оце ось, оцей клубок е, пропозицій, тобто е, пропозицію, яка буде загорнута в цей клубок, е, канцлер Німеччини привезе до Києва. Треба розуміти, що все це, весь цей клубок буде читатися з точки зору інтересів Берліну. Увага! Це, це дуже важливо усвідомити цю річ, що як би не проговорювалися ці питання з Вашингтоном, з Парижем, з Москвою, з Брюсселем, все рівно вони будуть висіти на ниточці, яка називається інтереси, інтереси Берліна, причому вони двохскладові. Перша складова, як а, пані Меркель піде з політики німецької, і що вона друге залишить у спадок наступному канцлеру, наступному уряду. Бо І хочу, щоб от зараз почули те, що я скажу. Немає важливішого питання для президентів, прем'єрів, політиків, які йдуть з політики, як вони з нею підуть, що буде далі з ними. Бо це, от, знаєте, можна багато чого робити, але в останній день, як казав класик української політики, політики, пливти, пливти і допливти до берега, і там розслабитися. Так от, от, оце, оці речі треба розуміти. А, звідси а, мають вироблятися і пропозиції Києва. Але оцей клубочок, а, мені важко сформулювати відповідь, але до цього клубочка, а це великий клубочок, на жаль, вже з усього видно, Київ не розуміє. Бо оця рефлексія, оці емоції, оці м, фрагментарні відповіді на питання, які пов'язані з дипломатичною проблематикою, зовнішньою політикою, з міжнародними відносинами, ну, воно виглядає, знаєте, я не хочу їх ображати, все-таки мені хочеться дати їм шанс. Але воно виглядає трохи несерйозно, тому що, ну, от, якщо подивитися периметр а, українського кордону зовнішньої політики, я не маю з, з точки зору географічної, а взагалі зовнішньої політики, то а, там, якщо брати північ і північний схід, там зрозуміло, це війна, або перспектива війни, або війна. А все інше це, це постійне наступання на граблі. І цих граблів вже так багато, що синяків на обличчі нинішньої влади, на лобі є, ну, незмірна кількість. І це вже бачить. І е, найважче для нас з вами, як обивателі, те, що це починає екстраполюватися на державу всю, і найгірше це на суспільство. Оця друга річ, екстраполяція цього нездатності політичного керівництва держави реалізовувати зовнішню політику, вона починає екстраполюватися на суспільство, що є дуже небезпечною штукою з точки зору стратегії відносин до України, відповідь на питання ролі і місця України. Бо, власне, оце дає відповідь на питання, а якою бачать Україну в цивілізованому світі і якою хотіли бачити її роль. Тому м- весь оцей клубок і мусить а, розв'язати українська дипломатія, інститути, які займаються зовнішньою політикою, якби ці інститути в повній своїй масі були підготовлені, були долучені до цього процесу, і вони грали якусь роль. Біда ще й в тому, що всі ці інститути відсторонені від цього процесу. І, по суті, <clears throat> канцлер Німеччини приїде спілкуватися з президентом Зеленським і керівником Офісу Єрмаком. І тут ми попадаємо в найважчий капкан. Тому що ті інститути, які фахово готові розглядати це питання, Міністерство закордонних справ, Рада національної безпеки і оборони, Комітет відповідної Верховної Ради, Інститут стратегічних досліджень, et cetera, et cetera. Цих інституцій достатньо для того, щоб виробити в кінці кінців адекватну реакцію, але вони відсторонені. Звідси, як трапляється в таких випадках, ми будемо абсолютно мати контрпродуктивну, неконструктивну реакцію з боку а, політичного керівництва, я маю в особі президента і керівника Офісу. Я вам зараз показав і проблематику, з якою їде а, Меркель, і ту реакцію, яка має, буде. Бо я не хочу зараз розшивати у цифровому значенні, скільки а, пані Меркель запропонує Києву транзиту а, газу через територію України. Які компенсаційні а, механізми будуть задіяні? Бо я тільки для того, щоб розуміли, що про це відомо, скажу про декілька фактів. Ну, не випадково ж зараз в Києві представники польської фірми «Орлан», де йде мова, це один з найбільших польських і європейських, одна з найбільших польських європейських компаній, які займаються, власне, вуглеводням. І мова йде про конкретні речі, які пов'язані з нафтовим бізнесом, з газовим бізнесом, одним словом, з вуглеводнями. Але на фоні от оцієї проблеми, про яку я вам кажу, ну, сьогодні нам не до того, щоб всі ці аргументи співставити. Я вже не кажу про те, що, що відбувається з збільшенням ролі компанії «Сокар» на українському ринку. Ну, що там говорить? От е, події розвиваються своїм, якби, планом, а е, політичне керівництво, відірвавшись від реальних цих подій, вона займається чимось іншим. Але треба розуміти, що навіть компанії, які я назвав, це компанії, які інкорпоровані в світову систему а, ринку вуглеводнів, які не просто нитками, вони канатами прив'язані до Сполучених Штатів, до Європи. І це одні із ключових компаній, які впливають, я не кажу, що вони там визначають, вони впливають на політику вуглеводнів в Середземномор'ї по багатьох складових. І чому вони обрані з декількох сторін, скажімо, операторами цього процесу, це, це питання не до Берліна і не до Києва, це питання до тих, хто впливає на політику вуглеводнів. Але з точки зору перспектив і змісту пропозицій, які будуть запропоновані пані канцлером для України, вже стає зрозуміло і, скажімо, цифри, які стосуються об'єму, і механізми, і зацікавленість Європи у цих процесах, і, що дуже важливо, це згода Москви у тому, щоб ці механізми були застосовані. При цьому найслабше місце пропозицій, які везе канцлер Німеччини, в тому, що Європа не бачить, не хоче бачити, в якійсь мірі є куплена і корумпована, як Москва ламає, трощить європейський ринок вуглеводнів. Аналіз показує, що навіть пропозиції, які везе канцлер Меркель, вони не компенсують проблеми, які Кремль несе через Північний потік, через політику на ринку вуглеводнів. Бо я далекий від того, щоб абсолютизувати зараз Північний потік у процесі штурму Кремлем ринку вуглеводнів для Європи. Справа в тому, що коли я кинув фразу про те, що погодивши цю пропозицію там у Вашингтоні, в Брюсселі, в Берліні, пані Меркель її опрацювала із Москвою, Москва це прийняла. Я мав на увазі те, що Москва прийняла це під політичні певні речі. Тут особливість у тому, ситуації полягає, що Москва на європейському ринку вуглеводнів досягла свого результату. Вона продовжує його руйнувати. Але Москві важливо використовувати не тільки Північний потік два для штурму Європи і політику вуглеводнів для руйнування ринку Європи. Для неї важливо в бізнес, в економіку привнести політичну складову. Бо для Москви, я не кажу, що я не виключаю, що це також має місце для інших країн світу, але для Москви питання вуглеводнів – це питання політики. Для Кремля ніколи нафта і газ не були е, економікою. Це політика. Так от, найважливіше, що в цьому візиті е, інтерес Росії запакований, власне, в питаннях Донбасу, ну і остаточна крапка по питаннях Криму. Е, відмова Берліна обговорювати це питання, я маю на увазі кримське питання в цьому процесі, це відповідь на питання, а де Берлін в особі пані Меркель бачить Крим в перспективі. Фраза а, багатьох німецьких аналітиків, що десятки, півтора десятків років тому, що Крим а, не зовсім Україна, вона читається сьогодні як, ну, давайте це питання не обговорювати. Питання, це питання, бачите, вони не кажуть вирішено, це питання часу. Тільки часу для Києва одного, що Крим повернеться, а для тих, хто з Москвою укладає такі масштабні угоди, що воно вже якби зафіксовано так, як воно зафіксовано. Хоча а, істини заради треба чітко сказати. А, німці займають таку позицію ще й через те, що вони якось у приватних бесідах постійно повторювали. Ми об'єднання Німеччини чекали сорок років. Ви можете почекати менше. Розуміючи те, що ну, або пішак, або товар, або е, вершник, вони дадуть відповідь самі на питання. Причому дадуть шляхом своєї кончини. І що тут буде в виграші, покаже життя, покаже історія з точки зору, власне, німецького погляду. Бо це в тому числі повторює стосунки е, пані Меркель і попереднього президента Сполучених Штатів Америки Трампа. І там навіть в тому спілкуванні проглядалася ця схема: ми чекали сорок років, почекаємо ще, якщо нам треба. Тому е, я якраз аналізуючи цю ситуацію, бо Меркель чудово розуміла, даруйте, що після Трампа буде ще хтось, а після Байдена буде ще хтось. І це Берлін розуміє.
Е, най, найщиріше і найвідвертіше оцю політику зовнішню Берліна е, в своїй доповіді, яка була приурочена до чергової річниці початку Другої світової війни, висловив президент, нинішній президент Німеччини Штайнмаєр, де він якби вибачаючись, приймаючи на себе від імені німецького народу цю трагедію, все-таки він возвеличив німців. Він сказав, ми це розуміємо, і ми будемо йти своєю дорогою. А от де ви будете? Маючи на увазі всіх. І, на жаль, цього не зрозуміли ні українці, ні євреї. От. А от де ви будете, ми тоді побачимо. І е, цю, я би цю, цей виступ рекомендував би всім уважно, дуже уважно переглянути. І не один раз. Бо насправді в цьому сила Німеччини, в цьому сила позиції Штайнмаєра. І не випадково а Україні нав'язують цю формулу Штайнмаєра. Вона є неприйнятною. Я би е, рекомендував нинішнім очільникам тактовно, а, грамотно, не просто один раз, а з аргументами пояснити, що не тільки формула Штайнмаєра, а й логіка, яку нав'язують Берліну з Москви, є неприйнятною у формування відповіді на питання війни. І парадоксальність ситуації полягає, що ця пропозиція йде від німців, яку вони, як змістовну складову, декілька разів відкидали в своїй політиці, власній політиці, власній, власній історії Німеччини. І перший такий був екзамен тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли Німеччині нав'язували об'єднання. Шляхом от подібних відступ, відступів Німеччина не прийняла цього і поступила абсолютно правильно. Україна не може прийняти ту формулу Штайнмаєра, яка сформована в Кремлі. Я десятки раз сказав, ніякого відношення до того, що сказав президент Штайнмаєр тоді восени дві тисячі п'ятнадцятого року в Парижі, те, що зараз пишеться, розповідається, немає. Тому я рекомендую Києву тактовно, правильно, системно, аргументовано пояснити, для Києва ця пропозиція є неприйнятною. Очевидно, що контраргумент буде, тоді ламається вся, пита-, вся система, яка стосується постачання газу через Україну. Очевидно, тому що Москва взяла ці качалки з одного боку транзит, з іншого боку формула Штайнмаєра.
Це для нас з вами формула Штайнмаєра, а це насправді царювання Москви над Україною ще не одну сотню років. І це треба сприймати однозначно.